Покажу фітнес-клуб, в який я раніше ходила. Два роки назад я платила двадцять вісім доларів в місяць. Сьогодні ціни піднялися, але все одно купити абонемент в цьому клубі вигідно. Поїхали. Hi guys! I just want to share with my friend information about your fitness club.
Okay, that's gonna be with uh, Daniel.
Okay. Hello.
Hi, how are you?
Your name is is it Martha?
Good.
Martha?
Yes, my name Marta.
Martha. Martha, nice to meet you. I'm Daniel.
Nice to meet you.
So where are you from, Martha?
Uh, Ukraine.
Ukraine?
Yep.
Okay.
And you?
I'm from Boston, Boston, Massachusetts.
You born in Boston?
Born in Boston.
Where from your roots?
Yep, that's our roots. So my mom's side's Brazilian, my dad's side's mixed.
Uh-huh. Okay.
So
Tell me about this uh, club. People, Ukrainian people won't know about this fitness. I will bring you more people.
okay, yeah. Please, please. I mean, hey, if you can do that. Um, so
How much this membership?
so what we have right now for we have a couple of options.
Mm-hmm.
Is your friend, because we're looking for her, correct? Is your friend, does she travel a lot or is she mostly here?
No, uh, people travel, of course.
Travel a lot. So I'm gonna show you, I'm gonna show her two options.
Mm-hmm.
Okay. The, the
seven hundred we have in United States.
yeah, plus seven hundred plus.
seven hundred clubs.
So
seven hundred plus, and uh, this is how many state?
so this is everywhere.
Each state have? Okay.
Say
Ще зроблю невеличкий тур. Розповім про ціни теперішні, тому що за два роки дуже великі зміни. Значить так, перше, щоб зайти в спортклаб такий, потрібно заплатити п'ятдесят дев'ять доларів на рік.
Басейн. Басейн не глибокий. Hot tub
І плюс сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят доларів кожний місяць.
величезний.
І з собою ви можете привезти людину, і за кожну людину прийдеться доплатити двадцять доларів. А якщо ви приводите з собою двоє людей, вам треба їх завести, а також дати імена цих людей, двадцять п'ять доларів. Слідуючий варіант – це в рік ви купляєте абонемент за сімдесят п'ять доларів, і кожен місяць п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, тобто п'ятдесят п'ять доларів, і ви приводите з собою безліміт людей.
Мені подобається цей вид на велосипеді покататись. Супер.
Ви вибираєте самі, що вам більше підходить.
Зайдемо в роздівалку. Hi, guys! В кожному шкафчик. Я брала завжди свій замочок, щоб закрити. Фен, якщо комусь потрібний. Зайдемо в сауну. Сауна. Гаряча, суха. Туалет. Душові кабінки. І вихід до басейну.
Також займаються з вами спеціалісти, за це доплачувати не треба.
З іншої сторони буде чоловіча сауна і чоловічий відділ.
Це все входить в цю ціну. Якщо вам треба, щоб з вами хтось позаймався, з вами позаймаються. Також є Fitness, куди ходять чоловіки і жінки разом.